Це проект, який був після створення волонтерського центру, Центр допомоги Олександрії, який об'єднав внутрішньо переміщених осіб. І уже в рамках нашого волонтерського центру був проект створення ось цього простору, там, де ми зараз знаходимося. Це приміщення нам надала міська рада, і ми саме шукали те місце, де би переміщені особи могли приходити і могли би якимось чином себе реалізувати. В нашому центрі ми об'єднали саме активних людей із числа ВПО, які готові були допомагати іншим. Це близько 30 активних на сьогоднішній момент волонтерів, які долучені до роботи центру. Я вважаю, що це дуже така сильна сторона нашої організації, тому що саме відбір таких свідомих людей, він якраз і посилив і створив ту організацію, яка на сьогоднішній момент має місце бути. В рамках проєкту «З новою Дружківкою» ми проводили фокус-групи, це було і опитування, анкетування на папері, а також були проведені офлайн три фокус-групи. Вони були саме на дослідження умов проживання і з якими питаннями стикаються внутрішньо переміщені особи. І тому стоїть питання ті родини, які залишилися або будуть залишатися в Олександрії, яким чином вони можуть інтегруватися, яким чином вони можуть працювати, яким чином вони можуть покращити свої житлові умови, знайти роботу і таке інше. Після проведення у нас з'явилися ще додатково волонтери, які на постійній основі працюють в центрі. Саме об'єднування таких людей в спільні проекти, ну, якраз і може вирішити і активізувати любі процеси, які відбуваються в нашій громаді Олександрійській. Ідеальна громада – це активна громада, яка об'єднує саме і громадський сектор, і владу, і мешканців, які проживають, і різні і спортивні, і культурні організації. Тобто це такий, як об'єднання саме активних людей із різних сфер.